Евертон Миколенка можуть знову покарати та зняти бали в АПЛ. Михайло Мудрик чекає на нових зіркових партнерів в Челсі, а італійський клуб підписав вихованця Колоса. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми сьогодні з незвичної історії. Починаємо ми з людини, яка за кілька місяців пережила реінкарнацію, катарсис і переродження. І так, я знаю, що перше і останнє – це однакові слова, тільки в перекладі. Коротше, говоримо про Артема Мілевського. 15 січня легенда у своєму телеграм-каналі показав, які гості до нього навідались о 8 ранку 14 січня. І потім анонсував щось цікавеньке.
Ребят, мы там монтируем эти видео, потому что там не все можно выставлять, все, что было. Так что мы потихонечку тут занимаемся. Там больше дальше будет инфы. Ну вот, такие дела.
І мені, звісно, цікаво, що ж таки сталося, що до легенди, до Артема Мілевського навідались люди в масках. Чимало читав про те, що це постанова, і Мілевський таким чином просто намагає хоч якось реінкарнувати свій блог, зрушити його з мертвого місця. Якщо ви не в курсі, то останнім часом Мілевський рекламує достатньо різні історії, там і копчену качку з Полтавщини, і я зараз не шифрую невістку Гринкевича, бо це була б тотальна неповага до копчених качок. Звісно, легенда намагається викручуватись нині як може, дяка Богу і його друзям, які змогли його витягнути з скрутого піке, його витягнути. Але цікаво, що ж там зараз відбувається. Чекаємо на продовження. Юнацькі збірні України очолять нові тренери, повідомляє Тато Таке. Головним тренером збірної Ю-19 замість Олега Кузнєцова стане Дмитро Михайленко. У команді Ю-17 замість Володимира Єзерського працюватиме тренер збірної Ю-18 Юрій Мороз. Команди Ю-18 та Ю-16 як самостійні колективи не існуватимуть. Гравці цього віку будуть прикріплені до старших збірних. Півзахисник Сан-Паулу Талес Коста стане гравцем Полісся, повідомляє Гол. Бразильський клуб погодився продати його за близько 1 мільйон євро. Більшу частину коштів отримують одразу. Тепер знову в АТБ морозиво подорожчає. Захисник Хосе Ернандес залишив Олександрію. Клуб домовився з еквадорською Макарою про дострокове припинення договору оренди. Вона була розрахована до літа 24-го року. Ернандес став гравцем Олександрії у серпні. Після п'яти від Чорноморця вже і бутси не допомогли повернутися в основу. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко продовжить чинний контракт, написав колишній журналіст Ігор Бурбас в своєму телеграм-каналі. За його даними, нова угода буде розрахована ще на рік, тобто до кінця наступного сезону. Вірне рішення Шахтаря і клубу, і збірній ще один цикл допоможе. Можна залишати його, навіть якщо він гратиме погано. Неможливо не погодитися, Степаненко нині ключовий футболіст центральної вісі Шахтаря. На жаль, для Шахтаря незамінний. Але цю проблему треба вирішувати.
шукати спадкоємця Степаненку, бо він нині відіграє одну із ключових скрипок, і це справжній лідер на полі, котрий ще й за тою неймовірною кількістю молоді дуже багато підчищає, страхує і так далі. А поки Шахтар розбирається зі своїми кадровими проблемами, триває Кубок африканських націй. На поєдинки цього турніру прогнози можна робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Головний тренер збірної України Сергій Ребров, капітан команди Андрій Ярмоленко та представник прес-служби УАФ Валерій Новобранець взяли участь у голосуванні премії FIFA The Best. Зокрема, вони голосували в опитуванні на найкращого гравця світу за версією FIFA. Як хлопці голосували, можете побачити на цьому скріні. Спочатку всякі Ярмолина голосують, а потім дивуються, чого Месі постійно бере нагороди. Вибір Ярмоли можна зрозуміти. Люди похилого футбольного віку мають триматися купи. Може, Ярмоленко хоче потрапити в Інтер Майамі? Come on, чому такі сором'язливі? Он тренер і капітан Грузії свого Хвічу з якогось дива поставили. Наступного разу Довбика тоді дружно обирайте. Задовбали зі своїм Месі. Так, друзі, я зараз накидаю на вентилятор. Давайте повернемось до цієї теми. Хто заслужив? Хто заслужив звання найкращого футболіста року? Людина, яка запалила в одному турнірі, чи людина, котра весь рік грала на високому рівні і брала трофеї як пиво по знижці. З кайфом і багато. Торіно оголосив про трансфер нападника Дем'яна Єсіна. Як повідомляє офіційний сайт туринського клубу, вони придбали права на 16-річного українця у польського Хутніка з Кракова. До липня 22-го року нападник, який є уродженцем Маріуполя, знаходився у структурі Колоса. Головним скаутом Кардіф Сіті став Андрій Федченков. Про це повідомив у своєму Фейсбуці. 27-річний Федченков раніше працював скаутом у Карпатах, Шахтарі, був директором скаутського відділу ПАОК, також він був редактором Трибунаком. Челсі Михайло Мудрика продовжує знаходитись у пошуках нового нападника. Підсилення цієї позиції можливо ще під час зимового трансферного вікна. Як повідомляє The Telegraph, лондонці у січні можуть розглянути варіанти з орендою через ситуацію з фінансовим фейерплеєм. Складно підписати Віктора Осімхена з Наполі за 120 мільйонів фунтів, а Айвен Тоуні, скоріш за все, закінчить сезон у Брентфорді. Що стосується оренд, то Челсі може розглянути Роберто Фірміно або Каріма Бензема. Йдеться про короткострокові угоди. Зіркові партнери можуть під'їхати у Челсі Мудрика. Достатньо цікаво звучать прізвища, особливо Бензема, це взагалі цукерочка. Власне, побачимо, чи будуть ці трансфери. Поки ми лише бачимо, як Челсі так собі грає, так собі дає часу Мудрику, і результати загалом так собі. Евертон та Ноттінгем Форест можуть бути покарані зняттям 10 очок в АПЛ, повідомляє The Athletic. АПЛ звинувачує клуби у порушенні правил прибутку та сталого розвитку. Раніше у цьому сезоні з ірисок вже знімало 10 очок. Вказано, що їх справу буде розглядати незалежна комісія. Ситуація у турнірній таблиці АПЛ станом на зараз виглядає ось так. Коли розслідують порушення проти Евертона, то покарання виносять зразу. Коли це Сіті чи Челсі, то лише через 10 років. І то не факт. Шкода фанів Евертона. Навіть фанам Ліверпуля шкода Евертон. Фігня якась. Коли вже доберуться до умовних Сіті, ПСЖ чи кого там ще? Нехай просто прямо скажуть, що хочуть бачити Евертон в чемпіоншипі. Вони ж не Чеферін. Лутон. З ірисок у цьому сезоні вже зняли 10 очок, що значно ускладнило їх ситуацію в АПЛ. І ось як буде виглядати турнірна таблиця АПЛ, якщо з Ноттінгема та Евертона таки знімуть очки. Іриски опустяться на останню сходинку та будуть мати у своєму активі 7 очок, відстаючи від 19-го місця на 2 пункти, де розташовується Шеффілд Юнайтед. І скільки б вже пунктів мав Евертон, якби з них до цього не зняли? Уявіть собі. І це добре, що цього сезону підопічні Шона Дайча грають в непоганий футбол, непогані результати мають, інакше б ситуація була б взагалі якоюсь мінусовою, здається. І навіть попри те, мені здається, що скоріш за все Евертон зможе, якщо іще раз знімуть пункти, набрати їх знову і втриматись від вильоту, бо знову ж таки цього сезону вони виглядають краще, ніж у минулих. І якщо це відбудеться, їм вдасться втриматись в АПЛ, то це буде просто якийсь героїчний сезон. Але, звісно, в першу чергу в цій ситуації шкода Віталія Миколенка, який цього сезону грає дуже здорово, дуже сильно допомагає Евертону, якого безпощадно просто луплять ці от фейерплейні правила. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Пишіть свої коментарі. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. Па-па!